Ситуація у Бахмуті станом на ранок 13 березня залишається складною. Про це повідомляє командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Він зазначив, що штурмові загони "Вагнера" наступають з декількох напрямків, намагаючись прорвати оборону наших військ і просунутися до центральних районів міста. Втім, українські військові продовжують тримати оборону і водночас завдають ворогу відчутних втрат. Вогнем артилерії, танків та інших вогневих засобів відбиваються всі спроби противника захопити місто, зазначив командувач. Також Сирський показав, як проходить нарада з українськими захисниками, зокрема з бійцями 56-ї окремої механізованої бригади, 5-ї окремої штурмової бригади та воїнами тактичної групи "Адам". За останній тиждень на Бахмутському напрямку українські військові знищили понад 1100 окупантів.